Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з пекінської капусти в ароматній заправці. Приємного всім перегляду! Для цього смачного салату пекінську капусту нарізаємо великими кусками. Так, навпіл, ще раз навпіл. І тоді в цьому салаті вона смакує ось так грубо нарізана, дрібненько, вже не той смак. Я нарізаю і м'яку частину, і тверду. Чотири помідори теж нарізаємо великими кусками. І так як пекінську капусту, навпіл і ще раз навпіл. Але для цього салату вибирайте помідори менш соковиті, такі більше м'ясисті. І ось так такими кусочками нарізаємо всі помідори. Також на одну середню пекінську капусту потрібно чотири огірки. Так як в мене огірочки маленькі, то я їх взяла більше. І теж нарізаємо ось такими кусочками. Ось такі копчені ковбаски. Тут підійде будь-яка копчена ковбаса, а може бути навіть і куряча грудинка копчена. І нарізаємо, ковбаски нарізаю дрібненько, ось такими колечками. Копчений сир моцарела теж нарізаю великими кусочками. Але сюди підійде будь-який улюблений ваш сир. Це не обов'язково має бути копчений. Головне, щоб вам смакувало. І ось так нарізаю. Чотири яйця розрізаю навпіл. І тут поки що для салату нам потрібен тільки білок. Жовток не викидайте, він нам буде потрібний при приготуванні заправки. Копченого сиру у мене було сто грам, і так, також було сто грам ковбасок.
Ось так жовток забираємо геть. Яйця нарізаємо грубою соломкою. Всі продукти нарізали і тепер залишилося приготувати смачну заправку. Тут у мене жовтки з чотирьох яєць. Ось так трішки розминаю. Додаю сюди пів чайної ложечки міцної гірчиці. Вичавлюю два зубчики часнику. Вливаю одну столову ложку лимонного соку. Додаю сіль і перець. Багато солі не давайте, тому що ковбаски і сир, якщо у вас копчені, то вони солені. Потім просто досолити до смаку. І ось так розтираю до однорідної маси. Також сюди додаю дві столові ложки сметани. Знову гарно перетираємо. Так жовтки стають кремоподібними. А також сюди додаю чотири столові ложки майонезу. Можна додати самий майонез або саму сметану. Це вже на ваш вибір. І ось така ароматна заправка у нас готова. Виливаємо заправку в салат. Гарно перемішуємо. І салат готовий. Такий салат неймовірно смачний. Дуже і дуже смачний салат з пекінської капусти в ароматній заправці до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!